Сьогодні я пропоную познайомитись з іграми та вправами на зняття агресії. Вправа перша називається «Лимон». Дорослий говорить дитині: уяви, що у тебе в руках лимон. Видави з нього сік. Вправа два. Іграшкова історія. Разом з дитиною потрібно приготувати маленькі іграшки. Дорослий намагається повернути сюжетну лінію так, щоб її герої використовували агресію для захисту будь-кого. Наприклад, захищаючи свою молодшу сестричку або братика. Наступну гру я би назвала «Мандрівники». Дитині пропонують мандрівку на планети, які вона придумає сама. Дорослий розкладає на столі коло різного розміру планети, а дитина дає їм назви, розповідає, розмальовує, хто живе на кожній з них. Потім вони разом мандрують цими планетами, спілкуються та придумують їхніх мешканців. Це буде дуже цікаво. Наступна гра називається «Горобині бої». Це справжня чудова гра для активних дітлахів. Діти обирають собі пару і на деякий час перетворюються на войовничих горобців. Це можуть бути і дорослі з дитиною. Вони присідають, обхопивши руками коліна, боком стрибають один до одного і легенько штовхаються. Якщо хтось із дітей прибере руки з колін, він вибуває з гри. Бої починаються і закінчуються по сигналу дорослого. Вправа кулачок. Дайте дитині якусь дрібну іграшку або цукерку і попросіть її стиснути кулачком міцно-міцно. Нехай вона потримає кулачок стислим, а коли розкриє його, русла, рука розслабиться і на долоні буде гарна іграшка. Вправа сприяє усвідомленню ефективних форм поведінки, зміщення агресії і м'язової релаксації. Наступна гра називається «Капризна подушка». Я дуже люблю цю гру. Дорослий готує чарівну капризну подушку і каже дитині: чарівна фея подарувала нам подушку. Вона не проста, а чарівна. В ній живуть дитячі капризики. Це вони заставляють вас балуватися та не слухатися. Давай проженемо їх.
Дитина б'є подушку з усіх сил. Після цього дітям пропонують послухати капризиків подушці. Чи усі втекли? Дитина слухає, говорить свою думку. Наприклад, їх тут більше немає. Цей прийом заспокоює дітей після гри. Остання гра, яку я пропоную, називається «Клоуни лаються». Клоуни демонструють дітям виставу, веселять їх, а потім починають лаятись, використовуючи назви овочів та фруктів. Наприклад, ти огірок, а ти помідор. Можна продовжити гру. Клоуни вчаться ласкаво називати один одного квітами, назвами квітів. Наприклад, ти моя ромашечка, ти моя айстра і тому подібне. Такі цікаві ігри та вправи допомагають зняти агресію у дитини. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!